Так, Перлина Прикарпаття. В той бік в центр, до бювету. Прямо до озера, в ліс, а лівіше санаторій Карпати. Гарно в Перлині Прикарпаття. Карпати гарно. Подивимося, як територія виглядає. В Карпат гарна територія, всі знають, всі це. В різні пори року ми там бували традиційно. У нас легко, от, буквально легко. Не знаю, як там за 18-19, це треба трошки цей пошукати. За 20-й рік хочете подивитися зиму на території санаторія Карпати, <clears throat> вводите в пошук, або в нас на каналі заходите Трускавець 2020. Там я сам пам'ятаю, є гарне відео, таке на хвилин 15, може й довше. З зимової території санаторія Карпати. Тоді теж так наприкінці листопада, на початку грудня випав сніг. Було дуже засніжено. А йдемо подивимося на Гражду. Ну, там, що ще є. Гарно, гарно, засніжено. Ого, це що воно на мене впало. Ну що, стежечки є якісь? Та є якісь стежечки. Тут ще трошки навіть зими. Ще воно не так тане, як в інших місцях. Та, це буде то відео, як я кажу, відео моєї мрії, безлюдне відео. Ніхто не заважає. Ходимо, милуємося, природа, сніг. Ну, тиші не буде, бо трактор їздить. Але людей тут нема. Навіть у вихідний день, навіть в таку пору. Ну, всі скажуть, звісно, люди на обіді. Да. Конечно же, у них обід, конечно же, у них бювет. Ага.
Зимова зима в Карпатах. Та, стежок не дуже є. То я так іду, бачите. Тут буквально другий. Хто робить цю стежку? Це до теми, чи в іншу пору дня тут хтось є, бачите. Угу. Я для вас і в сніг, і в болото. Трошки зеленої травички. Так, віз стоїть вже ближче до гражди. Сама гражда як була порожня, так лишається. Хотів вчора тут прийти. Добре, що вчора не ходив, я би тут вчора і не прийшов. Тут вчора і пройти неможливо було б. Гражда. Гражда. Працює без вихідних. Ой, сніг не почистили на території гражди. Зато ті прикраси, які десь ще 2 роки тому ті прикраси лишились, не прибрані. От зараз вони актуальні. Вертеп. Скоро Різдво. Куди не зайду, всюди під сніг потрапляю. Альтанок стало менше. Значить, вже таке враження відбувається демонтаж. Десь нема вже альтанки, десь поки що тільки столів нема. Туди далі ніхто й не ходив. Ну, хіба літав. Сліди відсутні.
Так, природа завмерла в зимовій красі снігу. Справді дуже і дуже гарно. Ну, на цей раз, я думаю, сумнівів ні в кого не буде, про що я говорю, коли кажу гарно, так? О, ведется видеонаблюдение, уявіть собі. Ха, туди далі теж, ну що. Ну, пройдемо кілька кроків, але снігом так засипано, що не дуже туди добре йти.